Кіровоградщина забезпечуватиме молоком Європу. Такі плани у керівництва сучасного молочно-товарного комплексу «Петриківське молоко». Підприємство, що розташоване в селі Нова Прага Олександрійського району, побудовано за найсучаснішими технологіями і вже пройшло сертифікацію для експорту продукції в Європу. Про перспективи молочно-товарного комплексу у сюжеті Миколи Мумиги.
Усі доступні на сьогодні найсучасніші технології впроваджені на цьому молочно-товарному комплексі. Це і найбільша в Україні доїльна установка типу «Карусель», і комп'ютеризована система догляду за коровами, і сучасні кормозмішувачі.
Молоко, яке ми тут отримуємо, воно відноситься до європейських стандартів. Ті підприємства, на які ми здаємо сьогодні молоко, вони експортують молоко в Європу.
На даний момент наш комплекс в цілому пройшов сертифікацію вже для експорту в Європу. Через ці підприємства приїжджала Єврокомісія, дивилися, цілком задовольняє. Ми соответствуємо найвищим стандартам якості.
У планах виробників створити власне переробне підприємство і напряму постачати молочну продукцію на ринки України та Європи. Та це, за словами керівництва, потребує багато часу і зусиль.
В перспективі це буде розглядатися, і переробна галузь, вона не приходить зразу. Створити таке підприємство, зібрати людей, створити команду, зібрати спеціалістів.
Комплекс розрахований на 5 тисяч голів. Зараз тут утримується близько 3 тисяч корів. Поголів'я планували поповнити телятами з Франції та Канади, як це вже робили раніше. Однак через проблеми з валютним курсом на це пішло б набагато більше витрат. Тому розмножувати і вигодовувати телят вирішили силами власного підприємства.
Тому ми пішли під тим шляхом, що сьогодні відбираємо поголів'я від кращих корів і сьогодні додаємо поголів'я, те українське поголів'я, яке сьогодні є на інших підприємствах і яке вже сьогодні знаходиться і тут.
На повну проектну потужність підприємство має вийти наприкінці наступного року. Тоді за добу отримуватимуть 70 тонн молока. Разом зі збільшенням об'ємів виробництва збираються працевлаштувати ще до півсотні жителів навколишніх сіл. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.